Всім привіт, незламні! Розповідайте своїм клієнтам тільки про чесний досвід, бо, як ми виявили раніше, фальш відчувається за кілометр. А де ж того досвіду набратись, скаже вам стажер, який раніше зовсім ніде не працював. А для цього вам і потрібен керівник, наставник, ну і, звичайно, колеги, які з радістю поділяться з вами купою чудових кейсів та й просто цікавих історій. Ключове той досвід застосовувати і проговорювати своїм гостям, до прикладу, батько моєї знайомої користується, або мій колега допоміг налаштувати своїй сестрі або підібрати такий-то гаджет. Та й взагалі я сам користуюсь, ось дивіться, і продемонструвати. Чесні кейси допоможуть вашим клієнтам зрозуміти, що користування даним пристроєм буде очікувано позитивним, що і є ключовим. See you later, незламні.